За останній тиждень лінія фронту на сході України залишається остаточно напруженою. Найактивніші дії тривають на Покровському та Куп'янському напрямках, де російські війська намагаються просунутись, використовуючи складні погодні умови і тактику дрібних груп. Вітаю, ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Богдана Лясківська. І далі ви дізнаєтесь більше про оперативну ситуацію. Днями в соціальних мережах завірусилося відео, як диверсійні групи проникають у Покровськ із південної сторони міста. На кадрах видно, як окупанти нібито намагаються використати знижену видимість для того, аби проникнути в сам Покровськ. Для тих, хто був у місті, ця дорога абсолютно знайома. Ще не так давно через ці блокпости йшов шлях на фронт. А тепер це вже і є лінія зіткнення. Росіяни вільно просочуються на територію Покровська. За інформацією сьомого корпусу Д Ш В, зараз у місті перебуває понад триста росіян. Їхня мета залишається незмінною – вийти на північні межі Покровська із подальшою спробою оточити агломерацію.
Між вогневими позиціями є певна відстань, канави, якісь там кущі. І, і дві-три людини, вони можуть десь вночі чи там вдень, маскуючись, проповзти між цими позиціями і залізти в місто Покровськ. Ми це знаємо, ми це бачили. Зараз посилений контроль за отакими ділянками, а це може бути сотні метрів між позиціями, ну, щоб росіянам було важче інфільтруватися в, в місто Покровськ. Було оцінено кількість, приблизна кількість, ну, їх не рахували точно і неможливо порахувати, вони не записуються в книжку обліку, коли заходять, тому приблизно було двісті. Потім, коли вже почалась більш активна контрдиверсійна операція по знешкодженню цих груп, їх навіть стало більше, до трьохсот оцінювалося. Зараз перекрити можливості, ну майже перекрити, їх просочуватись далі, вони уникають зіткнень з нашими військовослужбовцями, вони ховаються по напівзруйнованим будівлям, по підвалах, там, по дахах, намагаючись накопичитись. Вони хочуть накопичитись до кількості ще не менше тисячі, а потім по їхньому плану ця тисяча перетворюється в якусь вже бойову одиницю, і вона буде намагатися бити з, з міста Покровськ в тил наших обороняючихся е, позицій. І в тому самому місті планувалося, чи, чи може досі планується, бити ззовні, тобто з двох сторон, з двох сторін удар, і таким чином, начебто, можливо, створити певну дирку в оборонних позиціях і туди вже спрямувати відносно велику кількість військовослужбовців російських, щоб захопити місто Покровськ. Вдасться їм це чи ні? Ну, сподіваємось, чи ні, тим більше, що ми розуміємо, що вони планують робити. Чи можуть ці невеличкі групи, ну, хоча двісті-триста це вже більш-менш, ну, більш-менш кількість. Так, одразу не треба вважати, що там, якщо триста людей, то, то, три, то це три роти. Ні, в будь-якому випадку це розрізнений підрозділ, це диверсанти. І диверсанти або смертники, камікадзе. Я впевнений, що це не фаховий для сил спеціальних операцій, там може є один, два, а інше так, кого, хто проліз, тот проліз.
Погодній фактор дійсно ускладнює роботу оборони. Туман, дим і низька видимість створюють сприятливі умови для малих ворожих груп, які намагаються просуватися вільно, використовуючи тепловізійні накидки та маскування. На Покровському напрямку російські війська продовжують спроби просунутися вглиб міста і охопити його з двох сторін. Українські сили ведуть запеклі оборонні дії, намагаючись стабілізувати навколо Покровська і Мирнограда ситуацію.
Ми чули ту інформацію, вона відповідає дійсності, вони маневрують, тобто уникаючи, якщо б в них було багато зброї з собою, ну вони б не особливо не маневрували. Тому давайте одразу відкинемо е, казки про те, що вони там закріплюються. Щоб закріпитись, мало, треба, щоб було чим закріплюватися. Можна закріпитися, але вести, утримати, утримати цю позицію нема чим. Це з приводу цих е, людей, які е, просочуються. Наскільки це небезпечно? Ну, це одна із тактик. Вона не нова тактика. Ми часто чуємо, використали якусь нову тактику. І складається враження, що росіяни щось таке вигадали, і що нам треба зараз брати так голову в руки і думати, що ж нам робити з цією новою тактикою. Нічого нового в тому нема. Це одна із тактик. Вона нова по відношенню до того, що було вчора. Так і сьогоднішній день новий по відношенню до вчорашнього дня. А завтрашній буде новий по відношенню до сьогоднішнього дня. Але це той самий день календаря. Це відома тактика. М'ясні штурми, так звані, лобові штурми, намагання обійти з флангу, обійти з флангу, намагання е, просунутись е, завдяки е, використанню великої кількості Д Р Г. Ну, все це відомо. Ми, ми все це чудово знаємо і ми знаємо, як цьому протидіяти. Е, питання в іншому. Нам для цього, щоб протидіяти, знаючи як, нам треба теж мати сили та засоби, тобто відповідну кількість військовослужбовців і зброї, щоб виконувати те, що мають виконувати військові для того, щоб, ну, компенсувати чи, ну, не дати можливості зробити ворогу те, що на росіянам, те, що вони зараз роблять.
За тиждень противник здійснив понад сто тридцять ударів, що на двадцять відсотків більше, ніж попередніми днями. Найзапекліші бої тривають у промисловій зоні міста, де окупанти намагаються захопити позиції у багатоповерхівках. Попри звичайний тиск, Покровськ не оточений. Українські підрозділи підтримують фланги, а логістика міста залишається працюючою. Та от якраз постає питання щодо флангів або так званих клешнів, які зробили росіяни.
Відстань між цими кліщами складає десь десять-п'ятнадцять кілометрів. За останні три місяці вона не зменшилася. Тобто вони не стискаються, ці клішні. Ще є небезпека того, що вони можуть витіснити нас з Покровська, Мирнограда та Константиновки. Така небезпека дійсно є. Тому що на Покровському напрямку відбувається щонайменше третина бойових зіткнень. Покровський напрямок – це приблизно п'ять відсотків від всієї лінії фронту, яка складає тисячу двісті сорок п'ять кілометрів. І там відбувається третина бойових зіткнень на п'яти відсотках, і там знаходиться сто сімдесят тисяч російських військовослужбовців. Це приблизно чверть від їхнього угрупування, яке веде російсько-українську війну, яке складає сімсот дев'ять — сімсот дванадцять тисяч військовослужбовців. Чверть, майже чверть, знаходиться на Покровському напрямку. Тому, до речі, одразу про те, що важко підвозити, важко підвозити все, що необхідно для ведення бойових дій, але поки що це вдається робити. Інакше, знов-таки, така сама, така сама логіка, як і про ці російські Д Р Г, які хочуть закріпитися, але нема чим воювати. Так само, пригадайте, декілька днів тому було сто бойових зіткнень, рекордна кількість тільки на Покровському напрямку. І інколи буває менше ста на всій лінії фронту, а тут тільки на Покровському п'ять відсотків сто бойових зіткнень. Тобто ми вели інтенсивні бої. А питання, якщо нічого не можна підвозити, то що в Покровську є таємний завод, який виготовляє набої, чи є якийсь таємний склад, на якому дуже... Якщо був склад, його б розбомбили одразу. Тобто ми ведемо інтенсивні бойові дії, використовуючи велику кількість снарядів, набоїв, гранат, всього іншого. Жодних, жодного коментаря від жодного військовослужбовця, чи аналітика, чи експерта, чи кого завгодно не було про те, що не вистачає чим стріляти. Жодного такого випадку не було.
Також цього тижня ситуація була нелегкою на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку. Хоч ситуація трохи і стабільніша, проте небезпека залишається високою. Російські війська продовжують наступальні дії.
Якщо брати Куп'янськ, то, в принципі, там ситуація більш-менш якраз стала. Там противник утримує певну кількість особового складу в північній частині міста і намагається інфільтрувати додаткові сили. Тому тут якраз саме Куп'янськ, тут, ну, останні кілька днів не такі серйозні зміни. Паралельно тисне на Куп'янськ-Вузловий, це південніше від міста, намагається витіснити українські сили за Оскіл.
Українське командування заявляє, що оточення Куп'янська не допущено, а оборонні позиції укріплено. Водночас ворог намагається діяти малими групами противника, зокрема в районі села Степова Новоселівка. Зафіксовані там спроби проникнення. Відомо, що окупанти активно використовують засоби маскування, рухаючись по одному-двох, щоб уникнути виявлення дронами.
Є нюанси, втім, на інших напрямках. Е, неприємна е, доволі таки ситуація складається на Вовчанському напрямку, бо там противник намагається обійти місто з заходу.
mm-hmm. і докладає до цього зусиль, а позиції там поруйновані просто тому, що від міста мало що залишилось. І є Великобурлуцький напрямок, де противник якраз нещодавно вздовж українського кордону розширив власну зону контролю і захопив певну смугу української території безпосередньо на кордоні. Ви можете подивитися на картах е, тих чи інших сервісів, вони вам просто це наочніше покажуть, там просто видно.
Вони намагаються створити, знову ж таки, велику таку сіру зону на цих територіях для того, аби відтиснути наші війська і там собі провізію підтягувати, логістику покращувати для, з такою ціллю.
Там два варіанти: або вони створюють санітарну зону, або вони намагаються далі рванути на Великий Бурлук. Е, обидва варіанти можливі, і тут за принципом з'їсти, то він з'їсть, але хто ж йому дасть. Скоріше за все, якби у них була можливість рванути на Бурлук, вони б це зробили. Там насправді йдуть достатньо жорсткі бої, і йдуть вони достатньо давно, але оскільки великих населених пунктів там немає, якихось, не знаю, особливостей місцевості там немає, про оточення там Путін теж заявити не може, бо там немає де якого оточувати, тому воно йде от саме так.
Та для росіян досі може залишатись на меті просування ближче до Харкова. Раніше деокупована Харківська область в планах наступу армії Р Ф. Зокрема, і сам Харків, але чи реалістичні ці плани?
Ну, станом на зараз ми про таке не говоримо. Може, якісь плани в них далеко йдучі є, але, по-перше, це складно. Давайте просто подивимося, скільки вони повз Вовчанськ йшли і досі не пройшли. Вони Вовчанськ, який фактично у пішій доступності до кордону, намагалися брати і досі намагаються брати вже який період. Ну, ось якось і не виходить. Тому казати про те, що вони зараз ломануться через Великий Бурлук, через Чугуїв на Харків, ну, зараз все ж таки не двадцять другий рік.
З приводу далекобійності дронів хотіла поговорити. От за останній місяць, я просто як приклад наведу, от траса Слов'янськ-Ізюм, вона стала такою прям дуже небезпечною, тому що туди почали дуже долітати далекобійні дрони, там і матки були, які скидали інші дрони, і ланцети. Тобто шалено почали різати логістику, що сам шлях доїхати навіть на такій, здавалось би, раніше безпечній трасі став шалено небезпечним. Чи спостерігаєте ви це у вас на напрямку, про те, що зараз такі траси, які були раніше більш безпечними, починають шалено обстрілюватись і збільшується дальність ураження їхніми дронами?
Воно усюди так, воно для обох сторін так. О, у мене навіть в родині перший чоловік моєї дружини, сам дронщик, десь чотири-п'ять місяців тому загинув. Тому що їхав по трасі, яка вважалася абсолютно безпечною, бо там десь до російських позицій, там якісь небачені кілометри були, прилетів ворожий дрон. Він сам дрончик, він знає, як це робиться, тим не менш. Зараз тільки на оптоволокні можуть літати на сорок кілометрів. Скільки літають на звичайні, я вам даже навіть не скажу, тим більше за умови застосування тих самих дронів маток. Що це означає? Це означає, що логістика порушена на якісь небачені раніше дистанції. Це означає, що кожна логістична операція, особливо якщо ми кажемо про прикордонні міста, як то у нашому випадку Куп'янськ чи Вовчанськ, там у випадку наших сусідів це Покровськ. Кожна логістична операція – це завдання з великою зірочкою. Бо просто проїхати туди автомобілем вздовж траси, де там вже, якщо пролітати над тією трасою, то ти просто побачиш, що воно як гірляндами там все мерехтить, бо там велика кількість дронів на оптоволокні просто залігло і чекає, поки ти проїдеш. Ну, це дуже складно, але це складно для обох боків. І ми опинилися в такій дивній ситуації, незвичній ситуації, коли з обох боків е- логістика ускладнена на високу, на велику глибину. От, це незвично, ми не звикли так воювати, росіяни не звикли так воювати, ніхто так не воював, бо таких ситуацій раніше не було. Якщо раніше там можна було мову вести про те, що там може бути нанесений удар, удар, не знаю, там артилерією, авіацією, то тепер просто дрон може лежати, ну, лежати буквально в тридцяти метрах від того, де ти їдеш, і просто влетіти тобі в бочину, от, коли ти проїжджаєш. Проїздиш незвичненько. Тому так, логістика дуже ускладнена. Хороша новина – це абсолютно обоюдогострий меч для обох сторін, він абсолютно актуальний. Погана новина, ну, треба якось до цього звикати, треба якось вчитися. І дуже погана новина – це те, що воно справді долітає в тому числі і до міст, і це навіть не залежить від того, чи рухається фронт. Бо фронт може не рухатися, просто з вдосконаленням технологій дронів, дрони набувають все більшої і більшої далечині і долітають все далі і далі. А фронт може залишатися на тому ж місці, це якось ніяк не впливає.
Аби дізнатися більше про ситуацію на фронті, залишайтесь на ютуб-каналі Р Б К Україна. Найактуальніші новини тут.